Росіяни вдарили дронами по Нікопольщині. Очільник ОВА Сергій Лисак повідомив, атакували Мирівську громаду. Внаслідок удару дроном «Камікадзе» постраждала сімнадцятирічна дівчина. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також пошкоджений приватний будинок. Окупанти атакували Станіслав безпілотниками. Очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив, ворог скинув вибухівку з дрона на п'ятдесятичотирьохрічного чоловіка. Він загинув на місці. Також постраждав ще один місцевий мешканець, у нього контузія. За даними Нацполіції, ворог вдарив також і по Токарівці. На вулиці загинув сорокарічний чоловік. Окрім того, обстріляли Велетенське. Там сорокадвохрічний цивільний отримав уламкові поранення кінцівок. Пошкоджені два приватні будинки. За минулу добу Росія обстріляла Херсонщину з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та безпілотниками.
У нас же две комнаты тут и две с той стороны, мы там. Ну, сразу взрыв, а потом и свет потух. Выскочили на улицу и ждали второго, ну, слава богу, что один. Все нормально, слава богу. Главное, что живы.
Втім, Херсон вже намагається оговтуватися від прильотів. У понівечених оселях працюють фахівці. Зокрема, перекривають потрощені дахи та віконні отвори.
Дом пострадал частично. Несколько окон, ну, если не считать времянку. Шифер полностью накрыли. Нет, одна сторона дома целая, вторая накрыли хлопцы. Вот сейчас накрывают вторую часть дома, что двери, окошечко одно, второе. Большое спасибо хлопцам, что пашут как, как для себя. Спасибо большое.
Авіабомби скинули на житловий квартал у Селидовому на Донеччині. За даними Нацполіції, шестеро жителів, які спали в своїх домівках, отримали поранення. Рятувальники надали їм допомогу. Одну з жінок доправили до лікарні.
Де болить? Що болить? Що болить у вас?
Только место болит, больше ничего.
Только спина, правильно?
Да,
Ноги не болять ничего?
Пошкоджені десять багатоповерхівок, магазини, кафе й аптека. Окрім того, троє мирних жителів постраждали внаслідок артилерійського обстрілу в Красногорівці, Кураховому та Торецьку. За минулу добу окупанти вдарили по десяти населених пунктах регіону. Пошкоджено п'ятдесят сім цивільних об'єктів. Переважна більшість з них – житлові будинки. Росія атакувала з дрона автобус з людьми на Сумщині. Про це повідомила Сумська ОВА. Сьогодні зранку росіяни еф пі ві-дроном вдарили по соціальному автобусу в Есманській громаді. Всередині перебувало дев'ятнадцять пасажирів та водій. Отримали поранення троє людей, дві жінки та чоловік, всі літнього віку. Пасажирів автобуса було евакуйовано.
Окупанти атакували дронами автівку поліції та автобус з пасажирами у Куп'янську. Вчора росіяни еф пі ві-дронами двічі вдарили по місту, внаслідок чого пошкодили службовий автомобіль поліції, міський рейсовий автобус, приватний автомобіль, кафе та житлові будинки. Уламкові поранення отримав шістдесятирічний чоловік, а ще двоє поліцейських – акубаротравми. Момент атаки в автобусі перебувало п'ятнадцять пасажирів та водій. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, ворог атакував також і село Бугаївку. Цивільний отримав травми, його госпіталізували. Пошкоджено і приватний будинок. На Харківському напрямку ворог атакував чотири рази неподалік від Глибокого, Тихого та Вовчанська. Втім, напад відбили. На Куп'янському напрямку ситуація аналогічна. Повернули двісті п'ятдесят чотири тіла полеглих захисників. Координаційний штаб повідомив, вдалося репатріювати двісті двадцять одного загиблого з Донецького напрямку, двадцять п'ять полеглих воїнів з Запорізького, четверо з Луганського та ще четверо загиблих воїнів, тіла яких передані з моргів на території ер еф. Нині правоохоронці та судмедексперти встановлюють особи загиблих. Опісля їхні тіла передадуть родинам для поховання. Новий антирекорд на кордоні. Прикордонники зупинили вантажівку марки «Рено» в Одеській області. Втім, замість зерна в ній перебував сорок один пасажир. Туристами виявились представники дванадцяти різних регіонів країни. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вони намагались незаконно покинути Україну. На порушників склали адмінпротоколи, а двом фігурантам, які організували схему, загрожує кримінальна відповідальність. Киянин пограбував банк. Нацполіція розслідує кримінальну справу. Чоловік скористався моментом і виніс гроші у своєму рюкзаку. Він викрав чотириста тисяч доларів під час перерви на обід. Нестачу виявили під час перерахунку. Крадієм виявився двадцятидвохрічний чоловік, який працював в столичному банку. Поліція вже затримала порушника і тепер йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Втім, гроші ще шукають. Бурштинові бізнесмени повернулися. Прикордонники зловили групу осіб на Рівненщині. Компанія займалась незаконним видобутком сонячного каміння. У справі задіяно троє чоловіків. Вони здійснювали видобуток гідромеханічним способом за допомогою мотопомпи. Де Пе Ес У вилучила каміння бурштину і відповідне приладдя для проведення видобутку. Прикордонники повідомили Нацполіцію та вже розпочато досудове розслідування.